Чому люди так вперто не хочуть, не хочуть ставати людьми? Опускають додолу очі і бурмочуть: то все не ми, то не ми, то вони погані, ми хороші, поглянь-но сюди. Ми ж землі не наносимо рани, та хіба то є наші сліди? А землі це вже вкотре набридло розбиратися, хто є правий, хто й кому заподіє кривду, й по якій її ріже кривій. І вона просто тихо зітхнула, і картонний посипався світ, наче з дерева зірваний вулик, і розбився на тисячі бід. І застряг він осколками в долях, в тих, що вчора ще були цілі. І знову обпечені горем долоні щось шукають на тілі землі. Коли ж людство таки зрозуміє всю мізерність своєї пихи, як по суті воно мало вміє, і хто є справжні його вороги? Дика жадібність, бажання влади і відсутність турботи про світ. От що дійсно стоїть на заваді уже сотні, вже тисячі літ.